У Нідерландах набуває масштабів новий житловий скандал, який несподівано зачепив одну з найуразливіших категорій – студентів. Закон, прийнятий для захисту орендарів від завищених цін на житло, тепер, як виявилося, грає проти тих, кому він мав би допомагати. Нові правила, які встановлюють максимальні обмеження на вартість оренди і посилюють вимоги до незалежного житла, призвели до несподіваних наслідків. Власники нерухомості по всій країні почали масово відмовляти студентам у продовженні договорів оренди або не заселяють нових мешканців після виїзду попередніх. Причина проста – здавати житло більше ніж двом людям стає фінансово невигідно. У деяких випадках власники вирішують продати нерухомість або переключитися на короткострокову оренду, яка приносить більше прибутку. Студенти опинилися в критичній ситуації. Їм пропонують або значно вищу ціну за оренду, або змушують шукати нове житло на ринку, що вже переповнений попитом. Для багатьох молодих людей це стає справжнім випробуванням. Зростання цін на житло робить студентське життя ще більш фінансово важким. Для тих, хто планує навчання в Нідерландах або чиї діти вже там навчаються, ситуація з пошуком доступного житла може стати справжньою проблемою. Очікується, що попит на студентське житло продовжують зростати, а власники нерухомості можуть ще більше підвищувати ціни або обирати короткострокову оренду як більш вигідну альтернативу.